Спочатку ми висаджуємо в наших садочках невеличкі рослини, хвойні, чагарники, створюємо огорожі, висаджуємо живоплоти. З часом рослини збільшуються в розмірах. І перед нами стає питання, які інструменти придбати, щоб доглядати за нашими рослинами, щоб інструменти були безпечні, щоб їми було дуже зручно користуватися і щоб вони дуже довго слугували нам, доглядаючи наші садочки. Я завжди полюю саме за такими інструментами. Друзі, мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Коли полюю за такими інструментами, щоб вони були зручні, щоб мені користуватися їми було дуже, дуже зручно і щоб я це робила з великим задоволенням, завжди в першу чергу звертаю увагу на ті інструменти, які вже є в моєму користуванні. Сьогодні, друзі, хочу вам показати свій новий інструмент по догляду за рослинами в садочку. Це акумуляторний кущоріз з подовженою ручкою німецького виробника Al_ko. Інструменти цього виробника вже є в моєму користуванні. Це газонокосарка і аератор. Тому, коли я обирала інструмент по догляду за рослинами, в першу чергу я звернула увагу саме на цього виробника, тому що його інструменти в мене вже дуже довго в садочку, їх роботою, їх якістю я задоволена, тому і обирала кущоріз саме цього виробника. Характеристики цього кущоріза. Високоякісний міцний ніж, лезо алмазного гранювання, довжина леза 51 см. Коли обирала лезо в кущоріза, саме на такій довжині зупинилася. В мене є вже в використанні кущоріз іншого виробника лезо саме такої довжини. Якщо б лезо було меншої довжини, мені б треба було при обрізці рослин зробити декілька рухів, щоб підстригти більшу площу рослини. Якщо б лезо було довшим, кущоріз був би важчим. І працюючи, я би швидше втомлювалася. Тому такий розмір довжини леза 51 см для мене оптимальний. І гарно підстригаю, багато зістригаю з рослини, і мені не так важко працювати. Вага цього кущоріза Разом з лезом, з ручкою, з акумулятором, який ось сюди вставляється, 3 кілограми 500 грамів. Коли я обираю інструменти для свого використання, обов'язково беру їх в руки. Тримаю, роблю декілька рухів вверх, вниз, щоб зрозуміти, чи не заважкий для мене інструмент, як мені буде їм працювати, чи не буду я швидко втомлюватися. Це має значення, тому що кущоріз – це такий інструмент, який ми тримаємо ось так. Бачите, навантаження йде на плечі. Коли ми якісь рухи робимо, підстригаємо, щоб нам не було важко це робити. Розуміємо, що такий інструмент не може бути дуже легким, але і заважким він теж не має бути. Цей акумуляторний кущоріз з подовженою ручкою. Ручка ергономічна і можна її подовжити і працювати на рослинах. Ось таким чином можна подовжити. Робоча висота кущоріза з подовженою ручкою 3,5 метри. Впевнена, що в багатьох у вас є такі високі рослини. І ви не знаєте, яким чином їх підстригати. Ось, дивіться, в нас ця туя завишки 5 метрів. Вся в хвої. Ергономічна ручка має декілька кутів нахилу. Коли нам треба підстригти огорожу, живоплот, коли нам треба підстригати рослину природнім шляхом, як вона зростає, вверху конусом. Можна це зробити завдяки тому, що ми змінюємо кут нахилу. Дивіться, друзі, натискаю ось цю червону кнопку. Це вже друге положення, третє і четверте. І зараз ще і п'яте буде. Друге, третє, четверте і п'яте. Дивіться. Під будь-яким кутом, в будь-якому місці, щоб нам зручніше було підстригати, ми можемо нахилити лезо. І під будь-яким кутом стрижки Зріз буде точний і рівний. Це важливо, коли ми підстригаємо хвойні рослини або будь-які чагарники, огорожі, щоб швидше загоювалися рани на рослинках, щоб не було рваних ран, щоб зовнішній вигляд після стрижки був охайний у рослинки. Лезо стриже гілочки завширшки 16 мм. Коли у вас великі об'ємні рослини і вам треба зверху їх підстригти. Ось як в нас ялівці казацькі. Багато зверху об'єму. Одним рухом я зможу дуже багато площі підстригти. Для того, щоб працювати акумуляторним кущорізом, треба придбати зарядний пристрій і акумулятор, тому що в комплекті він не йде. Але, друзі, що мені дуже подобається? Якщо ми придбали один інструмент лінійки EasyFlex, до нього придбали зарядний пристрій, акумулятор лінійки EasyFlex. В подальшому, якщо нам захочеться придбати ще деякі інструменти з цієї лінійки, зарядний пристрій і акумулятор підходить до будь-яких інструментів EasyFlex. Цих інструментів більш 10. До всіх підходить зарядний пристрій і акумулятор. Треба придбати спочатку один інструмент, до нього комплект, а потім всі інші інструменти ми купуємо без акумулятора і без акумуляторного пристрою, тому що годиться він до будь-яких інструментів. Всі інструменти по догляду за садом. Акумулятор літій-іонний, 20-вольтовий, 2,5 ампери на годину. При повній зарядці акумулятора кущорізом можна працювати біля 45 хвилин. Але зазвичай поспіль 45 хвилин ви працювати не будете. Ви підстрижете рослинку з однієї сторони, або зверху підстрижете, зупинитеся, зайдете з іншої сторони, ви будете зупинятися. Таким чином, в такому режимі можна працювати біля 3 годин. Повністю розряджений акумулятор заряджається 50 хвилин. І знаєте, що мені подобається? Ми підстригли рослини в своєму садочку, чагарники, огорожі, живоплот. Поки ми Прибираємо все, що ми підстригли, ми поставили заряджатися батарею в зарядний пристрій, приєднали. 50 хвилин заряджається батарея, поки ми прибрали, ми можемо користуватися через 50 хвилин повної зарядки іншим інструментом, щоб доглядати за нашим садочком. Наприклад, оприскувач, до якого теж підходить цей зарядний пристрій батарея. Підстригли рослини і зверху можемо обробити від хвороб та шкідників, підживити, будь-що зробити. Це дуже зручно, друзі, мати декілька різних інструментів по догляду за садом. І один тільки комплект – зарядний пристрій і батарею. Акумуляторний кущоріз з подовженою ручкою Al_ko виготовлений з високоякісного міцного пластику. Корпус з високоякісного пластику. Має довгий термін придатності. Щодо терміну придатності. Газонокосарка в нашому садочку вже більше 10 років працює. Аератор працює 4 роки. За всі ці роки, друзі, жодного сколу, жодної тріщини на інструментах немає. Так, подряпини є, бо це ж інструменти, якими ми користуємося постійно. Газонокосарка в нас з весни до осені кожного тижня працює. Кожного тижня ми підстригаємо газон. Аератором теж і навесні, і восени теж ми працюємо на газоні. Якістю задоволена, тому коли обирала, знала точно, що нічого з корпусом не буде. Кущоріз має низьковібраційний привод. Всі системи кущоріза всі збалансовані. Це має значення, коли ми довго працюємо інструментами, якщо надмірна вібрація, якщо дуже гучний, ми швидше втомлюємося. Тому обирала саме такий, щоб все було так, як мені треба, щоб я могла довго працювати в своєму садочку, бо рослин багато, і вже в нашому садочку багато рослин, які вже високі, більше 3-4 метрів. Завдяки цьому кущорізу, завдяки тому, що я можу різні кути робити нахилу леза, я можу працювати навіть в важкодоступних місцях свого садочку. Бо дуже багато рослин зростають одне поряд з одним, десь біля паркану, де мені треба зайти і підстригти рослину. Завдяки цьому кущорізу, впевнена, мені це буде робити набагато зручніше.
Знаєте, друзі, на що ще я звертаю увагу, коли обираю для себе інструменти по догляду за рослинами в садочку? Не тільки щоб вони були зручні, безпечні, легкі, але щоб вони мали гарний вигляд. Коли обираю інструменти, завжди тримаю в руках, помацаю їх, щоб дотик був мені приємний. І знаєте, які відчуття у мене були, коли я взяла в руки ось саме цей подовжений кущоріз Al_ko. Це, знаєте, як кохання з першого дотику. Бо він такий приємний, ось така тут насадочка пластикова, вона така зручна, м'якенька, і коли працюєш, зовсім не втомлюєшся. Знаю, що на нашому каналі біля 80% жінок-садівниць, які дивляться відео, які доглядають за своїми садочками. Тому жінки мене зрозуміють, що не тільки технічні характеристики, на які звертають увагу чоловіки, а щоб і зовнішній вигляд був естетичний, гарний, приємний. Бо ти ж працюєш таким інструментом, і задоволення потрібно не тільки отримувати від стрижки, від гарного вигляду рослин, а ще й від інструменту, яким працюєш. Літій-іонний акумулятор підходить до будь-яких пристроїв лінійки EasyFlex. Дивіться, друзі, газонокосарка, тример, повітродуйка, кущоріз, мультипила. Багато інструментів, до яких підходить саме цей акумулятор. Так, можна придбати декілька, щоб робота в садочку була швидше, проходила швидше. Щоб поки ви працюєте одним інструментом, заряджається інший акумулятор, а потім ви вже щось робите ще в своєму садочку іншими інструментами з лінійки EasyFlex. Коли сад має гарний вигляд, коли рослинки гарні, хочеться, щоб інструменти, якими ми працюємо, теж були гарні, високоякісні. Впевнена, що після сьогоднішнього огляду ви точно знаєте, на що звернути увагу, коли обираєш кущоріз для роботи в садочку. Якщо вам сподобалося наше відео, ставте нам подобайку, підписуйтеся на наш канал і не пропустіть наші майбутні відео, де ми будемо стригти таким кущорізом, бо рослин в нашому садочку багато високих. Буду ділитися досвідом, буду розказувати, чи подобається робота мені таким кущорізом. Бажаємо вам натхнення, а ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі, в нашому садочку. Будемо робити рослини охайними. До зустрічі!